В цьому відео я коротенько розкажу про наш тонік, який входить в набір косметики Privilege. Користуємось ним після очищення нашої шкіри молочком, про який я розказувала е, в попередньому відео. Що робить наш тонік? Звужує пори, інтенсивно зволожує нашу шкіру, адже він вміщує найбільшу кількість алое. В ньому знаходяться ті самі складові, що й в молочку, тобто екстракт кави кона, олія кави кона, гіалуронова кислота, морський колаген, вітамін А, вітамін С, вітамін Е, сік листя алое. А окрім цих компонентів, в тоніку ще є екстракт гамамелісу. Цей компонент ще в народі називають чагарником життя. Він зменшує судинну сітку і природньо підтягує нашу шкіру і відновлює колір обличчя. Знаєте, що символічно? Те, що коли природа готується до холоду, згасає, то гамамеліс розцвітає. І останній компонент, який знаходиться в нашому тоніку, це екстракт квітів ромашки. Він покращує мікроциркуляцію, освіжує, живить і відбілює нашу шкіру, а також знімає напругу та покращує колір обличчя. Ним ми можемо користуватися, завжди беріть собі його в дорогу. Коли ви десь їдете в далеку дорогу, він має просто бути влітком у сумочці обов'язково, тому що він освіжає. Коли жарко, просто отак взяти, набризгати його на долоньку і нанести ось так на шию, на декольте. Ви його полюбите?